Митрополит Афанасій Лімасольський. Самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Самих себе, інших людей, наших дітей, наших друзів, родичів, домашніх, співробітників, всіх мешканців нашої країни та весь світ віддамо в руки Божі. І хоча ця єктенія, яку виголошують священнослужителі, здається досить простою, у наші дні вона має величезне значення та силу. Тому що в наш занадто заплутаний час на нас лежить величезний тягар безлічі турбот і обов'язків, і людина дійшла до стану хронічної втоми. Мені часто зустрічаються навіть люди молодого віку, які вже втомилися від життя, від тягаря скорбот. Молоді люди постаріли від непомірної праці і постійних ударів долі. Найчастіше їхня психіка травмована подіями, що відбуваються в сучасному світі. Серед молоді є настільки чутливі душі, що їм достатньо почути якийсь випуск новин, щоб їхня психіка обтяжилася повним подивом щодо того, що відбувається навколо, куди котиться цей світ і що буде з цим світом, якщо й надалі все так триватиме. І багато хто перебуває в такій агонії. Ця агонія, ці проблеми, скорботи є ознакою останнього часу, ознакою, про яку нам говорить Господь у Євангелії. Ці останні часи тривають вже дуже довго. Цей тяжкий тягар проблем та скорбот відчуває на собі без винятку практично кожна людина. Господь, звертаючись до людини, в Євангелії каже: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». І церква звертається до своїх дітей, виголошуючи: «Самі себе та один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо». Тобто самих себе, наших ближніх і всі наші справи довіримо Божим рукам. Часто доводиться чути від духовних людей, коли ми розповідаємо їм про наші труднощі та проблеми, такі слова: «Віддай це Богові». І така відповідь не завжди нас задовольняє, тому що ми вважаємо: як же я віддам це Богові? А я сам що повинен робити? Що я можу зробити в такому разі? Мені що, треба все віддати Богові, а самому сидіти, склавши руки? Нам здається, що це малодушність, боягузтво і байдужість. Але якщо розібратися, то насправді це похвальна мужність. Людина має бути дуже благочестивою, щоб все віддати в руки Божі. Її душа повинна бути сповненою довіри та любові до Бога і Отця нашого Небесного.
Всупереч нашому маловір'ю, церква вже друге десятиліття повторяє цю дуже важливу в нашому житті єктенію. Наведу такий приклад. Уявіть, що якась людина несе непосильну ношу, згинаючись під її вагою. І ось дорогою їй зустрічається інша людина і каже: «Давай я допоможу тобі», і звалює на себе весь тягар. І перший, оскільки позбувся ноші, що обтяжували його, відчуває велику радість і полегшення. Ось що означає «віддамо», тобто всі наші проблеми та скорботи і саме наше життя віддамо до Божих рук. Що, значить, це і зовсім не важко? Насправді не так це легко повністю довіритися Богові. Нам заважає наша стара людина, наш егоїзм та самолюбство. Нам заважає страх довірити себе Богові, щоб Він творив з нами свою волю. Не так це легко сказати Богові: «Хай буде воля Твоя». Я вам розкажу випадок зі свого життя, який часто наводжу як приклад. Про свою власну неміч, з якою я боровся протягом багатьох років. Коли я ще був дуже молодий, у мене в душі було бажання стати ченцем на Святій Горі. Але мене дуже турбували такі думки: як це я залишу своїх батьків? Як же я поїду так далеко від Кіпру, до незнайомого мені місця, де не знаю нікого? Адже там я не зможу бачитися з близькими та друзями, і до мене ніхто не зможе приїхати. Тоді я пішов до одного старця, розповів йому свої страхи і спитав, як мені бути. На що старець мені відповів: «Моли Бога, щоб над тобою виповнилася його свята воля». Отже, Бог хоче, щоб я став ченцем, вигукнув я. Я подумав, якщо Бог хоче чогось такого, чого не хочу я, то що ж із цього вийде? Хтось із нас двох має відсікти свою волю. Або Бог повинен відрізати свою волю, що для мене було набагато зручнішим, або я маю наслідувати його волю, що мені здавалося надзвичайно важким заходом. Тоді я ще не усвідомлював, скільки радості та заспокоєння приносить дотримання Божої волі. Виключено, щоб Бог бажав, щоб людина мучилася чи перебувала у скрутному становищі. Навпаки, Господь виводить нас із в'язниці, в якій перебуваємо, відкриваючи нам шлях до вічного блаженства. Наслідування божественної волі дає людині справжній душевний мир, радість, заспокоєння. Він сам говорить про це в Євангелії: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». А тоді я і подумати про це не міг, та й не міг зрозуміти, яке блаженство приносить дотримання Божої волі. Я боявся довіритися Богові, подібно до маленької хворої дитини, яку привели на прийом до лікаря, і ось замість того, щоб довіритися лікарю, дитина чинить опір, б'ється і тікає з кабінету, не дозволяючи лікарю до неї доторкнутися.
Так відбувається доти, поки дитина не підросте і не почне розуміти, що лікар хоче її вилікувати і не зробить їй нічого поганого. Людині необхідно переступити через себе і зрозуміти – Бог є любов. Старець Паїсій Святогорець казав, що людина потребує Бога як кисню, щоб дихати. Бог не може бути подібним до вуглекислого газу, яким неможливо дихати. Він створює людині задушливу атмосферу, непридатну для життя. Коли Бог бере участь у житті людини, відкриває їй містичним чином свою безмежну любов, тоді глибокий мир панує в душі людини, і вона починає розуміти зміст євангельських слів «Я заспокою вас». Тоді людина пізнає з досвіду, що в цьому світі немає іншої справжньої втіхи для її душі, крім Христа. Та людина, яка знаходиться на відстані від Бога, нещасна, її життя сповнене безлічі проблем. Коли Господь благословляє наше життя, воно змінюється і стає надзвичайно цікавим і красивим.